Хочу вам доповісти, що в Вінницькому РУПі, я це вже неодноразово і публічно казав, як керівник телеканалу «Медіакор», працюють колаборанти. Що таке колабораційна діяльність? Це в тому числі невизнання Конституції України. Є злочини публічні, є злочини відверті, які, як то кажуть, додаткового вироку суду не потребують, а є злочини приховані, дійсно, які потрібно доводити. Так ось, на сайті «Миротворець» були викладені усі мої персональні дані як керівника ЗМІ, повністю моя адреса, номера телефонів, паспортні дані тощо. І що зробила поліція РУП? Тобто це очевидний злочин поширення персональних даних керівника ЗМІ для тиску на саме ЗМІ. Це зрозуміло усім, окрім нашого вельми нешановного РУПу, який я вважаю колаборантами. І саме цих осіб зараз вам поясню чому. Є в нас такий Володимир Шпакевич, це дізнавач сектору дізнання, лейтенант поліції, який написав оце все і зник. Тобто тільки що під відео мені підтвердили, що він більше не працює в РУПі. Що дуже цікаво, людина з'являється, щось підписує, потім зникає. Ну, я думаю, це варто перевірити, тому що тут є номер кримінального провадження, і це те, що він написав, і є за якою частиною, а саме по цьому ж миротворцю 182. Тобто він пише, начебто відкрили кримінальне провадження, і все було б добре. Але після того, зверніть увагу на дату, я вам всі документи надам, зробите з них копії. Після того, після 26.08, є такий Ткачук, Олег Ткачук, заступник начальника полковник поліції, який написав, що оскільки, тобто очевидний злочин 182, і не тільки, а й треба порушувати, тому що ми є офіційними журналістами, я є офіційним керівником ЗМІ, свідоцтво є як і в Мін'юсті, так і на нашому сайті, тобто це легко дуже перевірити, але дивіться, кому вони пишуть всі відповіді. Якомусь Олександру Шавлюку, не керівнику інформаційного агентства, яке зверталося на тиск, а якомусь Олександру Шавлюку, як фізичній особі. Неодноразово вони повідомляли під відеозапис, що фізична особа Олександр Шавлюк. А оскільки згідно статті 17 Закону України про державний захист медіа, Ми, як журналісти, маємо точно такий статус, як і поліція, СБУ тощо. Тобто, як і в поліції є спеціальний закон, так і в нас є спеціальний закон. В поліції це закон України про національну поліцію. І коли ми пишемо шапку, да, нас змушують писати начальнику там, такого-то відділу або начальнику Пархоменку. Вибачте, це що за образа публічна до керівника ЗМІ? Це хто такий Олександр Шавлюк? Тобто по цій логіці, оскільки ми з вами рівні, я маю тепер повне право писати просто Пархоменку Юрію Олександровичу. Олександровичу. Не керівнику внутрішньої безпеки, а просто. Ну, тобто панібратство. Знаєте, президент сказав, а що таке панібратство? Звертався не Шавлюк Олександр Вікторович. Звертався керівник Медіакор, що чиниться злочинний тиск шляхом порушення Кримінального кодексу, очевидного викладення без згоди керівника усіх персональних даних, в тому числі адресу проживання та адресу державної реєстрації місця проживання. Що це говорить? Що рашисти, прочитавши цей сайт на російській мові, можуть скерувати відповідні ракети по моєму будинку, оскільки там живе, це 10-поверховий будинок, там живе дуже багато дітей. Я за це вже говорю дуже довго. Жодних заходів ні Пархоменко, за яким внутрішня безпека має наглядати. Я ще хочу з ним поговорити, бо він обіцяв мені прийняти заходи, а сроки для прийняття заходів уже вийшли. Це говорить про те, що поліція й далі коїть злочини проти преси. Чому злочини? Тому що це очевидний злочин, це перше. По-друге, держава Україна в особі працівників поліції зобов'язана берегти мої персональні дані. Зобов'язана. Він продовжує срок розгляду очевидного злочину по 182 на 45 діб. Це Олег Ткачук, заступник начальника РУПа. Далі дають мені відповідь через 45 діб, як вони це все продовжили. Ось і починається пряма колабораційна діяльність, яка підписана безпосередньо. Ось є вирок, вже написаний вирок, визнання вини. Він сам визнає вину. Дивіться, що він пише. Це його підпис, Олег Ткачук. Зараз я вам все надам, щоб ви потім могли спокійно все оглянути. Що він пише? Одночасно, ну, тобто немає ніякого злочину. Хоча тут вони пишуть, що злочин є і внесли в ЄРДР. Увага, 26.08 злочин є, внесли, а після 26.09 злочину вже нема. Не внесли. Питання, хто бреше і де? Шпакевич бреше, Чи бреше заступник начальника Олег Ткачук? Цікаве питання, я думаю, ви розберетесь. Причому вноситься по 182 як відносно фізичної особи. Я ще раз наголошую, як і ви, я не є фізичною особою. Я є керівник ЗМІ. А якщо я фізична особа, то по цій логіці я маю право брати мільярдні хабарі і притягнути мене за отримання хабаря ніхто не може, тому що в мене є спеціальна стаття як керівника ЗМІ, як посадової особи за хабарництво, так як і у вас спеціальна стаття, в нас вони різні. Але, по суті, сьогодні я є фізична особа, я не керівник ЗМІ. Ви тільки вдумайтеся в цей маразм, що вони пишуть. Вони навіть шапку написати не можуть, вони відповідають якомусь Олександру Шавлюку. Якась хлібна. Тут нема Олександра Шавлюка. На Хлібній це офіційна адреса, юридична, в реєстрі, чи вони вже не визнають реєстр України. Інформаційне агентство «Медіакор». Далі що він пише? Дивіться. Вулиця місто Вінниця. Цієї адреси не існує. Знаєте, де ця адреса з'явилась? Я там не проживав і не проживаю. Цієї адреси не існує. Вони взяли її з Миротворця. Тобто поліція, це точно ця адреса, вони в Миротворці її виклали. Поліція бере оцей Шашкевич, який то з'явився, це вже він пропав, бідненький. Підписавши оце все, бере відповідь, бере адресу мою з Миротворця. Заходите на Миротворець, там написано Миротворець, я попав рівно на другий день після того, як я оголосив, що буду йти в президент. Я оголошую 21-го, здається, там все є публічно, дату ви в Ютубі не зміните, що в мене рейтинг 11%. І на другий день я попадаю в Миротворець. Дата там також стоїть, і Миротворець вказав, що це СБУ виклали. Я написав офіційний запит як керівник ЗМІ до Малюка Василя Васильовича, він публічний, ми його публічно опублікували сьогодні, що підтвердила або спростувала свою причетність до злочинної діяльності сайту «Миротворець», який разом з орками, увага, з орками, якби це був сайт, де там українців по вироку суду викладали, це ще питання. А з орками, які нас вбивають, вони викладають українців, причому професійних адвокатів, там не тільки я, там Антон Болтік, там канцлер Германії Шрьодер, там депутати деякі, які опозиційні. Ви коли відкриєте цей сайт, І на нього посилаються як на офіційний. Тепер по цій логіці, оскільки журналісти такі самі, як поліція, за статусом, це стаття 17 чітко регламентує, ми маємо повне право ось по цих бумажках викладати усі персональні дані усіх поліцейських. Відповідно, ми вже зробили реєстр зрадників, офіційний реєстр, наголошую, це не реєстр якогось як миротворця. Миротворця не існує. Ви не можете нікого притягнути до відповідальності, бо не можна знайти, чий це сайт. А ми офіційно створили сайт офіційного інформаційного агентства, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України. Тобто визнане урядом України. Хто не визнає це посвідчення, є колаборант, оскільки він не визнає уряд України. Це пряма колабораційна діяльність як оцього пана Ткачука. Що ж він пише? А він не визнає не тільки уряд України, він ще й не визнає Конституцію, що ще страшніше. Чому? Стаття 62 Конституції України чітко регламентує, що жодна особа не може бути визнана винною і притягнута до кримінальної відповідальності, поки не буде вироку суду, який набрав законної сили. Стаття 62 Конституції не обмежується навіть у воєнний стан. Про це чітко вказано в статті 64 Конституції України. Тобто, або він не професійний, вибачте, дебіл, або він професійний, а тоді навмисне це все робить. Тут і так, і так він підлягає негайному звільненню і порушенню проти нього відповідних кримінальних проваджень. Що він пише? Що для того, щоб сайт «Миротворець» мене видалив, тобто тепер вся поліція буде звертатись до мене, надаючи мені не посвідчення, бо посвідчень в поліції нема, згідно постанови Кабінету міністрів, де написано, яке має бути посвідчення. Всі свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата і місце народження. Це він пише. Увага, ви просто зрозумійте, до чого він вас підставив. Дійсні адреси я маю надати на сайт «Миротворець», реєстрації та проживання. Це ви, поліцейські, зараз всі будете на сайті зрадників України. Причому, якщо я не можу на ньому бути, то ви можете, бо ви не визнаєте статтю 62 Конституції. Мене звинуватили без вироку суду. І це підписав заступник начальника РУПа Олег Ткачук. Серію та номер паспорта я маю надати у «Миротворець». Де і коли, і ким він виданий. Обов'язкове фото паспорта. Тобто я шахраям офіційним, яким ООН сказав, що їх треба заблокувати, є публічна резолюція Організації Об'єднаних Націй, маю цим шахраям, цим бандитам, яке ООН визнало бандитським угрупуванням, надати свої персональні паспортні дані.
Тобто, це мені говорить поліцейський. Ну, він не поліцейський, це колаборант вже. Він не визнає Конституцію, це є пряма колабораційна діяльність. Номер мобільного телефону для зв'язку. Тобто поліція зобов'язує мене доводити свою невинуватість. Далі, скріншот сторінки запису на сайті та її адресу. В разі наявності, увага, фотодовідки з відділення МВС України, СБУ України або вироку чи постанови суду. Тобто я маю піти в суд, попросити вас відкрити проти мене, по-перше, кримінальне провадження, що я не зрадник, ні, що я зрадник. Потім ви маєте мені вручити підозру, що я ж зрадник. Потім суд має якось мене виправдати, і тільки після цього я можу звернутися до суду. Це пише Олег Ткачук. Люди мають це бачити. Вибачте, сказати на нього, що це кончена людина, це буде йому, як вам сказати, велика честь. Бо такого написати не може навіть колаборант. Усі колаборанти брешуть, і вони визнають Конституцію. Олег Ткачук Конституції не визнає. Як він працює працівником поліції, який зобов'язує, розписує, що ти маєш зробити, щоб проти тебе не коївся злочин, як проти ЗМІ. Це фантастика. Ми це опублікували ще місяць тому, не місяць, зараз я вам скажу, 6.09, це виходить, да, ще місяця, ну десь місяць, да. Ми це опублікували, хай люди бачать, тому що цей пан буде в Гаазькому трибуналі, як і всі орки. От якраз оцей пан за невизнання Конституції України зараз буде на офіційному сайті за невизнання, ще раз наголошую, Конституції України і приховування публічного злочину. І хай тепер попробує відкрити кримінальне провадження, що тиснуть на поліцію. На поліцію ніхто не тисне, ось він чітко написав, оскільки і преса, і поліція мають однаковий юридичний статус, про це сказано чітко в спеціальному законі. Преса – це представники народу, а поліція – це слуги народу. І поліція, про закон України про поліцію, надає відповідну присягу і проголошує відповідну присягу на вірність народу України. Тобто ми сьогодні маємо не якийсь факт, що треба доводити. Наприклад, шахрайство треба доводити, крадіжку треба доводити, можливо, майна цього взагалі не було. Ми маємо очевидний злочин, очевидний, наголошую, на російській мові, всупереч закону України про мови. Ми тут патруль мовний маємо робити. Тут патруль мовний має ходити і казати громадянам, говоріть на українській мові. В нас сайт «Миротворець» виключно на російській мові. Держава Україна начхала на права людей, про що сказали Організація Об'єднаних Націй. А Ткачук, як один із виконавців злочинної цієї банди, Бо це вже не працівник поліції. Він скоїв очевидний злочин, чітко написав, що треба зробити, щоб спростувати свою вину у скоєнні злочину. Проти мене коять злочин, як проти керівника ЗМІ, тобто проти вас, як працівника поліції, скоїли злочин, а ви, виходить, не працівник поліції, ви всього лише фізична особа, як ви там сказали, пан Роман. Тобто ви, шановний пане Роман, і ми так тепер будемо всім відписувати, шановний пане Юрій, керівнику не буде ніде стояти. Раз ви настільки, не ви безпосередньо, а по суті ваші підлеглі, бо внутрішня безпека має за цим наглядати, внутрішня безпека має це розуміти. Вони настільки не поважають народ України, бо ми є його представниками, подобається їм це чи не подобається наша позиція антикорупційна, він мав написати керівнику, Медіакор, все як положено, потім адреса, це правильна адреса, але не Шавлюка Олександра Вікторовича. Шавлюк Олександр Вікторович ніколи тут не був, це офіс. Він сам собі протирічить. Тобто вони навіть не вміють писати.
Стоять! Стоять, поліція!
За чим дивиться новий керівник поліції? Якщо ніхто не вчинить жодних дій і не знищить цей сайт «Миротворець», хоча б по Однокласники і цьому, і ВКонтакті знищили? Знищили. Ну, через VPN люди заходять, це інше питання, але до поліції не буде питань в ООН. Більш того, він же ж легалізував, що журналісти в країні Україна – це фізичні особи. У нього ж голови нема зовсім. Тобто поліція, яка не має посвідчення, в мене, до речі, є посвідчення, а в нього нема посвідчення.
Я бачу.
В нього написано додаток до жетона, а є постанова Кабінету міністрів України. Це вже дійшло до апогея. Я вже до бандитів відвертих маю звертатись, яких засудила ООН, щоб мене видалили мої персональні дані. А держава Україна, на хіба вона взагалі існує, коли саме поліція несе відповідальність? Де мої? Це ж МВС. Це ж МВС має їх зберігати, мої персональні дані. Тобто вони публічно, ще й на російській мові, я вкотре наголошую, я сам вів деякі відео на російській мові. Зараз не можу їх вести, тобто я не можу збільшити свою аудиторію, бо 150 мільйонів говорять на російській мові, а на українській тільки до 30 мільйонів. Я не можу збільшити аудиторію, тому що закон мені забороняє. Але миротворець може на російській мові, напевне, щоб оркам було легше читати, де я живу, мої персональні дані.
Ебанько, блядь. Ебанько, блядь. Ебанько, блядь.